Традиційно відбулась щомісячна прес-конференція міського голови, на якій обговорювалися найактуальніші питання життя міста. Тож про висвітлені ключові проблеми та виклики розповідаємо уже за мить.
Ще вісім мільйонів від Чернівців для наших захисників. Гроші, виділені Чернівецькою міською радою, розподілять між кількома військовими структурами, розповів на зустрічі з журналістами міський голова.
Всі по конкурсу вони не стають власниками. Черговий раз на попередній на, на минулій сесії ми виділили кошти, це орієнтовно вісім мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України, і періодично відбувається передача того, що ми оголошували конкурси і закуповували все, що необхідно для, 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 для наших військових. І по, по, по приходу за, за закупленого то, товару, це протягом місяця ми передаємо на ті частини, які робили звернення на міську раду по підтримці. Це закон з сімнадцятого травня.
На зустрічі мера з журналістами не оминули теми довгоочікуваного відкриття «Макдональдс». Зокрема, знову підняли питання роботи «Макдрайву», оскільки деякі чиновники ратуші й досі після відкриття стверджують, що заїзд до ресторану облаштований з порушеннями, бо спричиняє затори на дорогах. Міський голова підтвердив, що усі дозволи на облаштування роз'їзду є, і ця проблема тимчасова, адже викликана підвищеним попитом до відкриття.
Днів на аукціон, а потім на експертизу.
Коли після того, як ажіотаж вщухне, ситуація не покращиться, можуть переглянути організацію руху.
Ми бачимо там певні труднощі, складнощі, але по інформації Макдональдса це відбувається зазвичай це протягом двох місяців, після того такий ажіотаж іде на спад. Ну, є гарантія того, якщо воно, ну вони гарантували, якщо так воно буде тривати далі, такий ажіотаж, то є альтернативний план, схема, яку вони обіцяли, її перероблять. І тому поки, ну, очікуємо, спостерігаємо. На водоканалі складно, тобто, ну, тому що має бути сім,
Серед інших піднімалося й питання готовності міста до відключень світла та очікування від прийдешньої зими. Мер запевнив, що місто активно готується до будь-яких сценаріїв.
воно є, це, це величезна сума, тому ми просто завжди готуємося до самого гіршого. І, звичайно, я вірю в те, що воно буде не таке погане, і ми все-таки вийдемо, ну, з ситуації. Ну, в загальному ми, ми не можемо вплинути на енергетичну систему. Ми бачимо, що щодня, які відбуваються обстріли Сходу України, Дніпра і Харкова. Ну, однозначно, тобто на всіх підприємствах, на критичних є Ге- ге- Генератори, і ми про- продовжуємо отримати. По, по, по завантаженню ми просто бачите, і Буревій, ну нічого, я сподіваюся, що все-таки справимося до
Роман Клічук повідомив, що Чернівці отримали дві когенераційні установки, які використовують газ для виробництва електроенергії.
До кінця літа вони будуть зм- змонтовані на двох котельних великих. Це, це, тобто ми застрахувалися при тому, що якщо не буде електрики, але буде газ, то, то ці дві котельні будуть працювати. Підприємства, які зараз ну, не чіпати, мобілізацію був бот, то, то, то ймовірніше, вже напевно подати в суд, питань немає.
Роман Клічук додав, що наразі місто веде перемовини з приватними інвесторами, які запропонували змонтувати когенераційні установки. Зі слів мера, їх встановлять орієнтовно до жовтня-листопада.
Ну, вони вже працюють з містом автокомплексу, вони не стоять власне, вони опираються чи
Міський голова запевнив, що докладе зусиль для забезпечення комфорту та безпеки мешканців у будь-яких умовах. Діана Добинда, теми тижня, ТВА.
Історія з продовженням. Газету «Буковина» бомбардують приписами. Одразу кільком департаментам та управлінням ратуші не дає спокою горище в приміщенні редакції. З чим пов'язаний та звідки береться шквал претензій до одного з найдавніших друкованих видань нашого краю, розбиралися журналісти ТВА.
Листи від Департаменту інфраструктури та благоустрою, управління комунальної власності, управління культури. І все це протягом останніх двох тижнів. Структурні підрозділи Чернівецької міської ради висувають редакції газети «Буковина» претензії щодо порушення правил експлуатації горища.
сорок років це приміщення і те, що на ньому знаходилося, нікого не цікавило, а зараз раптом воно стало пожежонебезпечним. Я здогадуюсь приблизно про відповідь, адже в інтерв'ю начальниця управління культури підтвердила, що, власне, є ідея це приміщення е- зробити з нього замість редакції якусь неформальну віллу чи резиденцію міського голови. Прекрасна перспектива для воюючої країни, для міста, в якого просто немає куди дівати гроші.
В нас в директорки муніципальної бібліотеки написаний давно, давним дуже класний проєкт «Неформальна резиденція міського голови». Тобто це може бути дуже така потужна річ і потужне приміщення, але цей проєкт поки що він в шухляді.
Згідно з документами, управління культури ще десятого червня розіслало по департаментах лист, у якому звинувачує газету «Буковина» у порушенні правил оренди. Втім, двадцять четвертого червня в інтерв'ю ТВА начальниця управління вже каже, що нікуди не скаржилася.
Яку скаргу? Я про неї не знаю, не можу коментувати.
Угу, я вас зрозуміла.
А, а, а ким була подана скарга?
Безпосередньо знаємо, що вами, управлінням культури.
Скарга на, на, на що? На управління комунального?
Так, на редакції, на редакцію газети «Буковина» в управління комунального підприємства.
Ні, я, Я, <laughs> я таких речей не знаю, про що ви говорите.
Насправді такий папір був, хоча в інтерв'ю журналістам ТВА е, е, Юлія Савтенко, скажімо так, сказала неправду, що ніякої скарги не було. Ну, як виявилося, це не так. До речі, це не єдина неточність чи неправдива інформація, яку озвучила е, начальниця управління. Зокрема, те, що, скажімо, до доступу до горища е, не мають, мають тільки представники, працівники газети. Це не так, це брехня, тому що ключі є у, у працівників бібліотеки, яка знаходиться на першому поверсі, і те, що і архітектори, і комісія, і всі, кому не лінь, потрапляють туди на горище, це тільки підтверджено у всіх цих документах.
Стурбовані ситуацією довкола газети, журналісти Буковини поставили відповідне запитання міському голові на традиційній щомісячній прес-конференції.
Тобто, якщо будуть шофери, тобто ми якраз і сімнадцятого травня все Я не знаю, які там листи, горища, у нас так горищ, там це тисяча.
Зрештою, у відповідь на лист управління комунальної власності редакція газети пояснила, що речі на горищі залишилися від попереднього власника. Щось може потрапити до музею, щось стати дровами для опалення приміщення на майбутній опалювальний сезон.
Я цей лист отримав буквально пару хвилин тому назад і тому розписав його на відділ оренди з тим, щоб вони все ж таки написали листа про те, що ми вимагаємо звільнити, незважаючи на це все, горище від матеріалів, які можуть викликати небезпеку, втрату Чернівецькою територіальною громадою майна.
До слова, по-тихому просуваючи ідею створення резиденції, Юлію Савтенко не турбує подальша доля газети, договір оренди в якої чинний до дві тисячі двадцять сьомого року.
Серйозно? А газета, ви знаєте, вони щодня працюють з понеділка по п'ятницю.
Ну, можливо, працює в штатному режимі якомусь, так?
Ну, Ну, я, я вас запевняю, що не в штатному. Тому що скільки разів я там була, тому що я там і наради проводила, то я дуже рідко зустрічала працівників газети «Буковина». Але це їхнє, можна робити свою роботу і не перебувати в приміщенні.
Можливо, це для чиновниці сидіння в кріслі, це показник її роботи. Для журналістів показник – це газета. Газета виходить щотижня, попри війну, попри ковід, попри усі надзвичайні події, ми йдемо до читача і, і йтимемо. Не буде на посаді ні Юлії, ні мене Пелиха, а газета «Буковина» буде.
Як нагадав Вадим Пелех, сама Юлія Савтенко у минулому теж була журналісткою. Тож каже, хоча б із солідарності її б мало турбувати, що буде з колишніми колегами по цеху, якщо їх звідти викинуть просто на вулицю.
Для себе горище, хто за неї несе відповідальність?
Я хочу нагадати, що вісім років, якщо я не помиляюсь, тому в подібній ситуації була сама Юлія Савтенко, коли її незаконно виганяли з редакції е, тоді телеканалу ТВА. І саме журналістський загал і медіапрофспілка, яку я тоді очолював, довели справу до того, що Юлія Савтенко е, таки Довела свою правоту і повернулася в редакцію, хоча, правда, жодного дня після того вона журналістом не працювала, а це стало гарним стартом її в політику.
Отож, журналісти ТВА і далі моніторитимуть ситуацію, в якій опинилися колеги з газети «Буковина». До слова, є вже перший результат. Після виходу сюжету ТВА на подвір'ї редакції залатали ями асфальтом вперше за десятки років. Тетяна Дубіцька, Теми тижня ТВА.
Літній період та відключення світла – одні з факторів, які підводять до збільшення ризику кишкових хвороб. На перешкоді мали би стати щеплення, однак із цим не все гаразд. Чому саме, розповідаємо далі. Гострі кишкові інфекції – одні з найпоширеніших інфекційних захворювань, які активізуються влітку та можуть призвести до серйозних ускладнень, особливо у дітей, зауважують фахівці. Зокрема, у порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять третього року відбулося суттєве зростання інфекційних захворювань.
Вже за п'ять місяців ще до початку літа ми маємо зростання захворюваності на гострі ентероколіти встановленої етіології майже на сорок відсотків. Близько трьохсот випадків зареєстровано. Так само зросла кількість випадків ГЕК невстановленої етіології на п'ятдесят відсотків. Також зросла захворюваність на сальмонельозну інфекцію.
Зокрема, як наголошують фахівці, у період відключення електроенергії виникають додаткові ризики. Щоб не потрапити у пастку хвороби, не забувайте про правила особистої гігієни та дотримуйтесь санітарно-гігієнічних норм. Зокрема, звертайте увагу на термін придатності продуктів, купуйте їх у місцях санкціонованої торгівлі, стежте за умовами та терміном їх зберігання, а також за якістю питної води. Окрім цього, на Буковині триває спалах кашлюку. двісті сімдесят п'ять випадків цієї хвороби зареєстровано лише за п'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Також нестабільною є епідситуація з кором. А от єдиний спосіб профілактики – щеплення. Як зауважує Наталія Губко, близько п'ятдесят відсотків хворих не мали щеплень зовсім. І хоч вакцинація не завжди повністю унеможливлює інфікування, та все ж неабияк полегшує перебіг хвороби.
Зараз, в період відпусток, активного переміщення наших краян, необхідно пам'ятати про те, що лише щеплення дасть нашим дітям захист від таких хвороб, як кір, кашлюк. І хворіють наразі найчастіше діти. І якщо ми говоримо про кір, то в жодному випадку діти не були щеплені відповідно до календаря, тобто або не було щеплень зовсім, або дитина була щеплена з порушенням календарю.
Зокрема, людям, які мають ті чи інші симптоми кишкових інфекцій, кашлюку чи кору, радять безпосередньо звернутися до сімейного лікаря або ж викликати екстрену медичну допомогу. До слова, у Чернівецькій області налічується вісім стаціонарів, де лікують інфекційні захворювання.
П'ять з них – це законтрактовані з службою Національною службою здоров'я України, які надають ем, медичну допомогу інфекційним хворим е, у будь-якій ситуації. Це дві обласних лікарні, обласна дитяча лікарня і обласна лікарня для дорослих. Це Сокирянська, Кіцманська і Сторожинецька район, колишні районні лікарні, нинішні багатопрофільні лікарні. Також ще три заклади, такі як Новоселицька, Хотинська і Кельменецька, також мають інфекційні відділення. Тобто потужності наші не безмежні, це всього-навсього триста вісім ліжок по області розгорнуто для інфекційних хворих.
Як зауважують фахівці, кашлюком здебільшого хворіють діти від десяти до чотирнадцяти років. Зокрема, за п'ять місяців цього року кашлюком перехворіли понад двісті сімдесят осіб. сто одинадцять з них отримали допомогу у стаціонарі.
Так от діти до року з них складали сорок три, тобто сорок три людини, тобто це близько сорок відсотків. Це достатньо велика цифра для дитини до року, це велике навантаження, і ми прекрасно розуміємо, що дитина повинна мати можливість отримати здоровий старт у житті.
Марія Поліщук каже, що на Буковині вакцинуються не дуже активно.
Якщо ми будемо аналізувати вакцинацію, яку провели заклади охорони здоров'я в Чернівецькій області, то, на жаль, якщо в середньому всі в Україні заклади охорони здоров'я досягли сорок відсотків вакцинованих дітей за планом за п'ять місяців, то Чернівецька область за більшістю вакцин досягла всього-навсього тридцять відсотків.
Відтак фахівці наголошують на важливості щеплення, оскільки це може зберегти життя та здоров'я дітей і нашої нації. Аліна Рябко, теми тижня, ТВА. Функціонування українських архівів у воєнний час, оцифровування документів, міжнародна підтримка та перспективи розвитку архівної справи у майбутньому. Ці та інші питання розглядали під час зустрічі з головою Державної архівної служби Анатолієм Хромовим. Деталі вже готова розповісти моя колега.
Без минулого немає майбутнього, а дослідження ретроспективних документів створює міцний фундамент для розбудови нашої держави. Наразі в архівних установах України налічується понад вісімдесят шість мільйонів окремих справ. Як зазначає голова Державної архівної служби Анатолій Хромов, одним із ключових пріоритетів сьогодні є оцифрування документів. Лише минулоріч було оцифровано понад двадцять один мільйон аркушів.
Сучасне технологічне рішення, яке дозволяє, по-перше, надати доступ до широкого масиву ретроспективної інформації для необмеженого кола дослідників, як професійних, так і просто початківців. І, по-друге, це забезпечує кращу збереженість документів. Тобто, коли Архівний документ є оцифрований і доступний онлайн, і згідно наших правил, документ, який має копії, в оригіналі більше не видається дослідникам, бо нема такої потреби.
Окрім того, оцифрування документів є важливим саме у воєнний час, адже допомагає зафіксувати та зберегти надважливу інформацію.
Ключовим таким проблемним кейсом була ситуація з Державним архівом Херсонської області, який за період тимчасової окупації значною мірою був пограбований окупаційною адміністрацією, зараз вивезений на територію тимчасово окупованого Криму, близько сорок відсотків документів. Але в той же час до сорока відсотків пограбованих фондів у нас залишились оцифрованими.
Інші українські архіви також зазнавали атак російських військ.
Архівний підрозділ Служби безпеки України в Чернігові згорів архів. Невеликий, але там важливі документи, приблизно тринадцять тисяч документів про репресії. Він був знищений, він вигорів. Пограбований архів Херсонської області. Були невеликі архіви підтоплені на непідконтрольній території після підриву дамби в Херсонській області. Ну і велика кількість зовнішніх ушкоджень під час обстрілів. В Харкові, в Чернігові, в Києві, в Миколаєві, в Миколаївській області, в Дніпрі.
Важливою сферою роботи архівів є співпраця з міжнародними партнерами. Зокрема, з дві тисячі двадцять другого року Державний архів Чернівецької області був залучений до найбільшого у світі проєкту оцифрування архівів Family Search International. Очікується, що до кінця цього року такі угоди матимуть всі державні та регіональні архіви.
Повне оцифрування всіх документів генеалогічного характеру, я б сказав навіть ширше, родинну історію. Тобто в перспективі мова йде про оцифрування всіх метричних книг, книг, записів актів цивільного стану, тобто документів з РАЦ, всіх документів комуністичних репресивних органів в частині репресій, тобто архівно-кримінальних справ, які були щодо жертв репресій організовані, зберіглись, відклалися в архівах.
Своєю чергою в Україні реалізовується проєкт «Міжархівний пошуковий портал».
Це певний програмний засіб, який об'єднує різні програмні засоби архівів і акумулює в одному вікні доступу оцифровані знімки з різних архівів. Станом на зараз у нас вісім центральних архівів є на міжархівному пошуковому порталі, які представили понад вісім мільйонів цифрових копій.
В планах на цей рік учасників цього проекту буде десять архівів і десять мільйонів цифрових копій.
Що ж стосується Державного архіву нашої області, наразі тут активно проводиться робота з розширення колекцій та фондів.
В минулому році нам відома наша поетеса Тамара Севернюк передала е, такий е, величезний масив своїх особистісних документів, щоденників. От. Також ми е, особистий фонд плануємо створити Аркадія Жуковського, відомого нашого історика, щоб створити е, особові фонди, зокрема Володимира Івасюка, і вже деякі речі передані, там ряд речей родиною.
Тетяна Дубіцька, Теми тижня, ТВА.
Кращі буковинські випускники, які склали національний мультипредметний тест на двісті балів, отримали нагороди від Чернівецької обласної державної адміністрації. Цьогоріч за результатами основної сесії ен ем те найвищі бали отримали п'ятдесят сім випускників нашого краю. Як абітурієнти готувалися до тестування та що можуть порадити майбутнім одинадцятикласникам, розкаже моя колега.
Випускник Путильського ліцею Давид Томнюк склав три предмети національного мультипредметного тесту, а саме українську мову, математику та історію України на шістсот балів. Це найвищі бали за результатами основної сесії національного мультипредметного тесту на Буковині у дві тисячі двадцять четвертому році. Хлопець каже, аби досягти таких результатів, старанно готувався протягом цілого року, адже планує вступати в один з найпрестижніших столичних вишів.
Готувався в, в основному я сам. Лише з української мови в мене був репетитор, моя сусідка і вчителька у моєму ліцеї Світлана Олексіївна. Ну і в основному так, це самоосвіта і самостійне навчання.
Майбутнім одинадцятикласникам насамперед радить систематично готуватися та ставити в пріоритет навчання. Натомість, можливо, іноді доведеться відмовитись від прогулянок з друзями та розваг.
Потрібно бути готовим до того, що потрібно, можливо, по вісім годин сидіти в день над цими предметами, а можливо, поменше часу проводити з друзями і взагалі відмовляти собі у різних задоволеннях.
Результат Давида – це точно не випадковість, а його старанна та плідна щоденна праця, стверджує директорка ліцею.
У нас дійсно вперше такий гарний, досить високий результат, дуже приємно. І е, хочу сказати саме, що Давид підтвердив своє знання магістра, адже він у старших класах був магістром наук. І коли отримав найвищий результат з трьох предметів шістсот балів, було настільки приємно. Звісно, ми за нього дуже вболівали і дуже радіємо такому високому результату.
Найвищий бал з української мови та математики отримала і Марія. Каже, такі результати не стали для неї несподіванкою, адже одинадцятий клас провела за підручниками.
Готуватися я почала ще з літа. У мене був високий рівень знань із математики, з української мови. Ну і я працювала без репетиторів. Ну, я сама все повторювала і як закріплювала весь матеріал.
На двісті балів англійську мову склала Віра. Вона каже, що цей предмет із захопленням вивчала протягом усіх шкільних років.
До англійської насправді готувалася з першого класу, можливо, навіть з дитячого садочку. В мене дуже багато вкладали батьки, за що я їм, ну, безмежно вдячна. Того так, до англійської я постійно щось дивилась, щось читала і загалом споживала англійську мову.
З англійської мови максимальні двісті на національному мультипредметному тесті отримала і Вікторія.
Я вважаю, що це було очевидно, адже я готувалася дуже старанно. Можна сказати, по факту з першого класу, адже у мене рівень англійської С один. Я займалася з репетитором, це моя вчителька зі школи. Займалася дуже важко, також приймала участь в різних олімпіадах, можливо, якихось курсах, вебінарах, щоб покращити свій рівень. Спілкуюся, звісно, з носіями. Це також дуже важливо. І взагалі англійська мова – це мова світу, можна сказати, вона дуже практична, її використовують по всьому світу, можна спілкуватися взагалі з будь-якими національностями. І це дійсно дуже круто, я вважаю, вчити іноземні мови, не лише англійську.
Дівчина зізнається, акцент робила саме на вивченні англійської, адже пріоритетом був вступ у закордонний університет.
Я планую вступати за кордоном, дуже сподіваюся, і хочу вступити в один з найкращих закладів світу. Підготовка вже почалась, і більш того, я хочу сказати, що мене вже прийняли. Дуже рада цьому.
Відтак голова Чернівецької обласної державної адміністрації Руслан Запаранюк привітав юних буковинців та побажав успіхів у майбутньому. Зокрема, усі випускники отримали подяки, а тим, хто склав ен ем те на двісті з двох та трьох предметів, вручили сувенірні годинники.
І хочу вам подякувати реально кожному учню, сидячому тут, за ваші знання, за вашу підготовку, за те, що ви вже сьогодні вкладаєте свій інтелект в майбутнє нашої України. Ви наша майбутня опора, ви надія, ви ті, хто будете відбудовувати Україну після нашої перемоги. Тому ми покладаємо на вас дуже великі надії на те, що ви наше майбутнє, успішне майбутнє. І тільки так, і не іначе.
Загалом цьогоріч за результатами основної сесії національного мультипредметного тесту п'ятдесят сім буковинських випускників набрали найвищі бали. Відтак, остаточні результати ен ем те стануть відомі наприкінці липня після завершення додаткової сесії. Анна Харабара, Теми тижня ТВА.
Похорон Путіна у селі на Буковині. Команда проєкту «Наші без Раші» зняли новий гумористичний серіал у жанрі скетч-комедії. Першу серію днями оприлюднили в інтернеті. Як проходили зйомки та чому події відеосеріалу відбуваються саме в нашому краї, дивіться далі в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу ТВА.
У соцмережах активно обговорюють першу серію нового сезону відеосеріалу, який представила команда проєкту «Наші без Раші» з назвою, що гріє серце кожному українцю «Похорон Путіна».
А де ж будуть ховати його? Мабуть, на тому цвинтарі, що під лісом.
Ні, казали, коло пилорами на болоті.
Родився в болоті і в болотах поховають, ще й в труну наплюють.
Люкс.
Ілля Клим, який є натхненником проєкту та зіграв одну з головних ролей, в інтерв'ю ТВА розповів, що у цьому сезоні команда «Наші без Раші» хотіла візуалізувати одну з найзаповітніших мрій українського народу.
Ну, ми завжди стараємося на нашому ютуб-каналі в... стараємося робити якісь нові штуки з гумористичним жанром. І тут ми всі разом сіли, подумали, ну неможливо під час війни, особливо такої інтенсивності, яка зараз є, жартувати про майбутнє України, якщо ти її ще не бачиш, бо йде війна. А і зіткнулися з тим, що є одна мрія, яку всі українці хотіли. Ну, чому не зняти сезон? Це буде шість серій.
Підготовка тривала протягом двох місяців, самі зйомки протягом трьох днів у Львові. Хоча за сюжетом події відбуваються у селі Мамаївці, що на Буковині, яке за сценарієм перенесли у Карпати.
Ми вирішили за десять років, скільки було сезонів, разочок так згадати Буковину, тим більше про неї скрізь говорять в Україні, розумієте, куди ми не поїдемо, всі згадують. А, це ви з Буковини. Угу, це ви з Буковини. Ну, от частково вони злі на нас, як я люблю казати, а що це ви невиспаними очима дивитесь, що ми винуваті? Ну, таке не буває, тому вирішили зазначити край, який подарив <laughs> Україні і світу багато творчих моментів. Деякі люди в Україні, вони дивуються, що у нас тут на Буковині робиться, розумієте, звідси час від часу вискакують, ну, такі творчі фантоми.
Натомість жартують не тільки в кадрі, а й поза ним. Ілля зізнається, що на знімальному майданчику повсякчас панує піднесена атмосфера та не обходиться без нових анекдотів. Загалом проєкт «Наші без Раші» виник майже десять років тому та зібрав навколо себе групу креативних та позитивних людей з різних куточків України. Він покликаний не тільки доносити здоровий гумор до суспільства, але й надихати, розповідає Ілля.
Ми ще кричали про наших сусідів до того, як це стало мейнстрімом. Ми чітко розуміли, що наші сусіди рано чи пізно таки зроблять. Так воно і сталося. І після цього вже був в народі на, на, назвали, що ми частково як Сімпсони, розумієте, що ми трішечки говоримо. А потім з моментом повномасштабного вторгнення, то вже всі частково стали наші безраші.
Похорон Путіна – не єдиний сюрприз від проєкту «Наші без Раші». Уже восени українські глядачі матимуть змогу побачити нову комедійну повнометражну стрічку з унікальним гумористичним сюжетом, створену командою «Наші без Раші» та відомим українським режисером Ахтемом Сейтаблаєвим. Анна Харабара, тема тижня ТВА.